Так, ну, і як ви думаєте, що це? Глива ж? Глива. Дивлюсь, колір, форма, сімейки такі великі. Ой, думаю, як гарно. Але ж придивилася, не глива, ніжка, у гливи такої немає. Колір під шапинкою, пластинки бачимо такий рожевий. Ага, думаю, я зрозуміла. Цей грибочок у нас називається плютей оленій. Або, бачимо, колір має такий, він і називають його ще плютей бурий. А чому оленій? Тому що дуже люблять олені цей грибочок. Ну, дуже прямо їдять і йдуть на його запах. А запах, до речі, у нього такий схожий на запах редьки. Да, будете робити, будете чути цей запах на всю квартиру. Але цей запах виходить по тому, як ви готуєте цей грибочок. Так, і він має чомусь незаслужену до нього увагу. Але беріть цей грибочок, він гарний, тільки ніжка у нього волокниста, вона така жорсткувата. Ви її беріть, відрізайте і з собою забирайте тільки шапинки. О, а полюбляють його, бачите, мишки, мабуть, гризли, або зайчики. До речі, зустрічала сьогодні такого здорового, такого, ох, парубка, який пригав по лісу. Але не встигла його сфоткати. Так, і отака у нас колонія цих грибочків. Оце я сьогодні посмакую. А ще в компанію до інших грибочків буде супер.